Вітання всім, хто дивиться дане відео. Тема сьогоднішнього відео – послання від померлого. Кожен із нас хотів би хоча б ще раз поспілкуватися із близькою нам людиною, яка померла. Багато хто із нас говорить із померлим, дивлячись на його фото або відвідуючи місце поховання. Померлі можуть спілкуватися з нами через сни, через незвичайні ситуації. Сьогодні ж ми з ними поспілкуємося через ангелів. Буде три позиції. Ви можете отримати послання від трьох дорогих вам людей, подумавши, яке послання від якої людини буде. Або ж отримати послання від однієї людини, вибравши одну із трьох позицій. Спочатку подивимося на колоді ангелів-хранителів. Поки я тасую колоду, подумайте про померлого або померлих, від яких хочете отримати послання. Перша позиція, друга позиція, третя позиція. Дивимось, яке послання передає померлих для тих, хто вибрав першу позицію. Якщо ви планували зайнятися власною справою, то зараз саме час. Рухайтеся вперед і досягайте поставлених цілей. Через страх перед всім новим ви сидите на місці і не рухаєтеся вперед. Та незабаром усе зміниться. Вам у голову прийде геніальна ідея. У вас буде достатньо сил для складного і амбіціозного проекту. Вам не потрібно боятися можливих складнощів. Уважно дивіться по сторонах і прислухайтеся до порад мудрих людей. Також вас просять при вирішенні складних ситуацій використовувати свою харизму. Незабаром у ваше життя буде послано жінку, яка володітиме аналітичним розумом. Вона допоможе вам змінити ваше життя на краще і почуватися прекрасно. І подивимося пораду, яку хоче дати померлий. Розбийте ваші кайдани. Попросіть Архангела Михаїла розірвати старі прихильності і звільнити вас від руйнівних емоцій. Якісь негативні емоції пов'язують вас із минулими стосунками та заважають вашому розвитку. Вам немає чого боятися і соромитися. Померла людина просить вас розірвати їх. Вони забирають вашу енергію і є джерелом фізичного болю. Відпустіть минуле і рухайтеся вперед. Ось таке послання передали нам через першу позицію, переходимо до другої.
Вас просять позбутися нерішучості і не нехтувати порадами тих, хто вас любить. Потрібно рухатися вперед, а не стояти на одному місці. Ставте перед собою нові цілі і досягайте їх. Вам потрібно думати і планувати, а не надіятися на випадок. Дійте нестандартно, не бійтеся великих і тривалих проєктів. Вони будуть прибутковими, цікавими і успішними. Усі ваші невдачі пройдуть і ви зможете досягнути бажаного. Також вас просять пробачити всі обіди і помиритися із тими людьми, з ким ви зараз у сварці. І подивимося пораду. Чесність. Дійте так, щоб це відповідало вашим внутрішнім якостям та знанню того, що для вас правильно. Не примушуйте себе до поведінки, за яку ви відчуваєте провину чи сором. Це руйнує вашу самоповагу та впевненість у собі. Коли ви робите щось правильно, ви почуваєте себе добре, адже це ґрунтується на ваших істинних моральних переконаннях. Ангели допоможуть привести ваше життя у відповідність до вашої внутрішньої правди. Такі послання було передано через другу позицію. Переходимо до третьої. Зараз у вас настав певний застій. Ви втомилися від роботи і вам потрібно відпочити, як морально, так і фізично. Відкладіть усі зустрічі і побудьте на самоті. Позбудьтеся негативних емоцій та агресії, яка вас захопила. Відмовтеся від бажання помсти. Це приносить вам багато болі і страждань. Як тільки ви цього позбудетесь, вищі сили винагородять вас за ваші страждання, і всі ваші бажання збудуться. Як і в другій позиції, тут померлий просить, щоб ви помирилися із тими, з ким ви зараз посварені. Забудьте про свою гордість і зробіть перший крок до примирення. Подивимося пораду. Могутні тварини. Ваша тварина-опікун керує та допомагає вам у цій ситуації. Поруч із душею померлої людини зараз знаходиться душа померлої домашньої тварини.
Душі померлих радять вам працювати з тваринами. Вони бажають спілкуватися з вами як фізично, так і духовно. Щоб почути цих доброзичливих істот, відкрийте своє серце. У вас є спеціальні тварини-охоронці, серед яких можуть бути і ваші домашні улюбленці. Вони, як і ангели, тісно пов'язані із землею і можуть бути передавачами сили та енергії. Звертайте увагу на тварин, яких ви зустрічаєте у різних місцях. Про присутність двох душ свідчать і дві карти, які випали. Перша душа радила вам звертати увагу на тварин, які зустрічаються. Друга душа радить вам прислухатися до своєї інтуїції. Ваше тіло отримує точні послання від Бога. Більшість божественних послань приходить до вас через фізичні та емоційні почуття, оскільки ваше тіло реагує на тонкі енергії. Довіряйте почуттям та дійте без зволікань. Зверніться до ангелів і попросіть їх, щоб вони вас захистили і супроводжували. Вони прийдуть до вас через вашу інтуїцію. І якщо у вас виникне несподіване навіть для вас бажання завести домашню тваринку, то так і зробіть. Це бажання для вас буде послане з небес. Подякуймо ангелам за послання, які вони нам передали, і пам'ятаймо наших померлих.